Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю вас, дорогі браття і сестри, зі Святою Неділею. Сьогодні євангельське читання від Матфія розповідало нам про два випадки зцілення Господом і Спасителем нашим Ісусом Христом хворих людей. Одного разу це були два сліпці, а іншого разу це був біснуватий німий чоловік. Нам важливо пам'ятати тут, що кожного разу, коли Господь зцілює людині душу, або відкриває, повертає зір, або дає можливість говорити знову, найперше Він зцілює душу. І зцілена душа вже впливає на тіло так, що воно починає правильно працювати. Тому дуже важливо в сьогоднішній день нам зрозуміти одну дуже важливу річ. Ми часто про неї не думаємо, але Господь Бог не хоче так, щоб було, і тому нагадує через сьогоднішню Євангелію. Ми з вами хворіємо і страждаємо не тому, що ми старі, а тому, що ми грішні. Як тільки ми почнемо працювати над собою, як тільки ми почнемо жити церковним життям, наше життя зміниться не тільки внутрішньо, ми не тільки преобразимо себе зсередини, але найперше ми отримуємо ту Божу благодать і то освячення, яке, ходячи через святі таїнства в першу чергу, зможуть нас повернути до того цілісного стану, до якого ми всі прагнемо і з якого ми вийшли. Коли людина приймає святе таїнство хрещення, вона стає чистою, непорочною. І на символ цього освячення їй дають білі одежі. Оці білі одежі ми маємо з вами зберігати все своє життя. Люди дуже часто розуміють це буквально, і як є можливість в них, вони зберігають свої пелени, в яких їх хрестили, аж до часу гробу і ложать, коли вони помирають, ложать з ним їх в домовину. Але насправді, це також думка доволі логічна, але насправді Господь хоче від нас іншого, щоб ми чистоту своєї душі, яку отримали в таїнстві хрещення, ми зберегли до самого останнього свого зітхання і до самого гробу. Щоб наше життя було святим, святим, праведним і непорочним. Ось що від нас хоче Господь. Господь часто зцілював людей, тому що бачив наші терпіння, бачить наші страждання, які ми зазнаємо свідомо чи несвідомо. Але Він підбадьорює нас, каже, що хто хоче йти за мною, нехай візьме хрест свій, відречеться від самого себе, іде за мною. Тому що тягар мій легкий, він полегшує нам життя. Та людина, яка не спілкується з Богом, яка не має досвіду особистого спілкування зі своїм Творцем і Спасителем, вона не може відчувати те, що відчувають справді віруючі люди. Тому ми з вами повинні жити так, щоб інші, дивлячись на нашу поведінку, як ми живемо, самі захотіли, в певному сенсі позаздрили нам, що ми маємо якусь таку радість, якої в них немає.
І про це треба також говорити. Християни – це не ті люди, які завжди похмурі, понурі, які мають якусь свою особливу субкультуру, ходять в довгих чорних спідницях, завжди дивляться додолу і визнають себе грішниками, хоча насправді, чим більше вона собі це повторює, тим більше зростає в гордині. Господь хоче, щоб ми були щасливими. Він створив цю землю, створив людей для щастя, для блаженства. Сам Господь має таку рису, всеблагість. Він самодостатній, Він може насолоджуватися своїм буттям сам в собі, йому нічого не треба від нас. Але Він захотів, щоб людина, його творіння також відчуло це щастя. Але по природі ми цього щастя самі від себе не можемо почути, тому що ми є творінням, ми не боги. Але Бог дозволив нам це зробити, зробивши нас богами по благодаті, по своїй любові, по своїй щедрості. І та людина, яка сьогодні хоче бути щасливою, вона повинна знати, що щастя лише в Бозі. І чим більше ми будемо приближуватися до Господа, тим більше ми будемо і по природі своїй відчувати щастя. Сьогодні євангельський фрагмент надзвичайно цікавий. Там дуже багато таких нюансів, на яких можна було би загострювати нашу розмову, нашу увагу. Але я би хотів звернути ще на один момент, щоб багато не забирати вашого часу. Коли Господь зцілив того німого і біснуватого чоловіка, фарисеї почали звинувачувати його, кажучи, що він виганяє бісів силою бісівською. І в тому дуже велика помилка, така богословська помилка фарисеїв. Ми з вами повинні знати, що зло подолати злом неможливо. Дуже часто до нас відносяться інші люди несправедливо. Дуже часто ми хочемо не підставити другу щоку, а вдарити у відповідь. Дуже часто ми хочемо своїм злом начебто перемогти зло іншого. Але церква, але Христос говорить зовсім про інше. Він відкриває нам неймовірну правду про самих себе, про нас, людей. Перемогти зло може тільки добро. З богословської точки зору, зла взагалі не існує. Зло – це відсутність добра. І там, де хоча б в шпаринку засвітить світло, яскравий промінь Божого світла, там зникає все нечисте і лихе. І якщо ми хочемо перемогти злі обставини, злих людей, то зло, яке живе в нас самих, ми повинні починати робити добро. І в ту міру, яку ми будемо робити це добро, зло буде поступово підкорятися нам і нас покидати. Тому запам'ятаємо раз і назавжди, зла не можна перемогти більшим злом.
Хіба біси зможуть вигнати інших бісів, якщо вони заодно? Звичайно, не зможуть. Всі біси разом об'єднані для того, щоб боротися з добром. Тому Христос не міг вигнати бісів силою бісівською. Господь навпаки хотів, щоб ми зрозуміли цю річ і використовували її в своєму повсякденному житті. На превеликий жаль, наше життя дуже часто складається з різних бід, скорбот і нещасть. І ці нещастя кожного правдивого християнина супроводжують упродовж всього нашого життя. Та людина, яка не відчуває скорбот і терпінь, вона не спасається. І ми про це також повинні пам'ятати. Святі отці ніколи не просили, щоб Господь Бог позбавив їх хвороб і страждань, тому що завдяки хворобам і стражданням їхня душа очищається. Вони просили іншого. Вони просили сили для того, щоб перемогти ці хвороби і страждання і правильно їх сприйняти. Тому що Господь Бог знає, що нам краще. Якщо знає, що тобі буде краще кривати, значить кривай. Якщо знає, що краще ходити в окулярах 20 років чи 10, значить ходи в окулярах. Ми не знаємо, що буде з нами, якби ми виконали ту волю, якби Бог почув нас і послухав наші прохання. Дуже часто, майже завжди, Господь робить нам краще. А ми дуже часто не знаємо, що просимо самі. Ми і не знаємо, що просити. В багатьох молитвах святих отців, натхненних подвижників, вони моляться, кажуть: Господи, не знаю, що в Тебе просити, сам живи в мені і молися в мені зараз. Ми молимося і просимо в Царя Небесного, замість золота і багатств ми просимо піску морського, який не має абсолютно ніякої ціни. Ми замість того, щоб просити спасіння душі, вічного життя з Богом, чистого сумління і сил більше не грішити, ми просимо матеріальні дуже часто речі. Щастя, здоров'я, успіхів, все те, чим живе людина тут на землі, і все те, що вона залишає після своєї смерті. Як прийшла вона з порожніми руками, так і йде в домовину, нічого не забравши з собою. Нічого, окрім своїх добрих вчинків і злих вчинків. Це єдине наше багатство, яке може нас рятувати, але разом з тим, яке і може нас засуджувати. Тому поки маємо ще час, поки маємо ще сили приходити до храму і робити добро, спішімо робити добро. Це слова самого апостола Павла, який казав про це. Спішіть, поспішіть, бо часу вже немає.
Кінець наближується. Дуже швидко закінчується наше життя. Дуже швидко ми, наше земне життя, дуже швидко ми будемо поставлені перед вічністю, де будемо відповідати за свої вчинки. Тому сьогоднішнє наше богослужіння нехай ще раз більше нас зміцнить, нехай ще раз додасть нам сили для того, щоб боротися з гріхом, перш за все самим собі. І тільки по мірі того, як ми почнемо самі освячуватися Божою благодаттю, тоді і інші будуть навколо нас спасатися. А без того, щоб ми залишалися такими, як були, а тільки інших вчили, як вони мають жити, нічого в нас не вийде. Ми і їх не навчимо, і до себе озлобимо людей. Тому що для того, щоб вчити людину, треба відповідати певним моральним якостям, духовним, інтелектуальним, будь-яким. Для того, щоб інших вчити, треба самим показувати приклад. Чого я всім нам і бажаю. Дякую всім за спільну молитву. Нехай Господь Бог підкріпляє нас не тільки цими богонатхненними словами від апостола Матвія, але разом з тим нашою спільною молитвою, яка зібрала нас сьогодні разом. Нагадую, що сьогодні буде вечором богослужіння Акафіст в 6 годині, а впродовж всього тижня ми зустрічаємося також і кожного разу в середу і в п'ятницю о 9 годині. Намагайтеся, якщо маєте можливість, приходьте до нас, моліться з нами. Це не тільки потрібно нам, не тільки потрібно нашій общині. Це потрібно кожному з вас, тому що наше життя, наше спасіння залежить від того, як ви молитесь. Якщо ви не молитесь, а шукаєте перш за все земного благополуччя, у вас не вийде ні земне, ні небесне. А якщо будете шукати небесного, то все інше додасться вам. Слава Ісусу Христу! Спаси вас Господи!